Добрий день. Сьогодні ми пройдемось з вами за результатами онлайн-опитування фахівців, вихователів-методистів, керівників закладів дошкільної освіти. Їх було п'ятдесят три, які взяли участь в цьому такому опитуванні. А тема стосувалася педагогічної ради, тема опитування, а саме визначення найболючих точок у розробленні певних блоків роботи педагогічної ради. І акценти будемо робити на п'яти етапів підготовки та проведення педагогічної ради. В теорії, в теорії проведення педагогічної ради є таких п'ять етапів: теоретичний, організаційний, моніторинговий, практичний та аналітико-регулювальний. Кожний з цих етапів має певний порядок дій, який дозволяє нам здійснювати цікаву роботу, відповідальну, але все ж таки таку активну, динамічну, об'єднувальну, яка дає нам потім результати для підвищення рівня освіти і освітньої діяльності в нашому дошкільному закладі. Я буду по черзі проходити по кожному етапу, і там ми будемо бачити е, оці складові кожного етапу підготовки та проведення засідання педагогічних рад. Ось на екрані ви бачите е, з правої сторони е, дві крапочки. Так, да. А це якраз е, ті складові теоретичного етапу. Це розроблення річного циклу засідань педагогічної ради, а отже, вміння керівника, вихователя-методиста передбачати кількість засідань, їх зміст цих засідань, можливості варіацій стосовно форм проведення, стосовно кількості, кількості таких засідань. І другий пункт, теоретичний етап, це коли ми вже складаємо конкретний план проведення конкретного <laughs> засідання педагогічної ради. І ось коли розбирали цей блок, якраз теоретичний, розуміємо, що є труднощі у сприйнятті такого матеріалу, і сам результат, сам результат на діаграмі ми бачимо, що майже п'ятдесят відсотків опитуваних мають труднощі у розробленні і річного циклу, і під час складання конкретного засідання педагогічної ради. В мене є свої думки з приводу цього, адже якщо раніше, в принципі, у нас була сталі уявлення про кількість засідань, і ми могли чітко знати, що, наприклад, чотири засідання є, і нам в цьому допомагало на рік, на навчальний рік, і нам в цьому допомагало перше правило, що скільки завдань річних поставлено, стільки вже маємо передбачити засідань педагогічної ради. А отже, якщо було три завдання, то маєш, от три, три засідання вже має бути, бо на кожному засіданні ми маємо розглянути е, от стан роботи е, з от, от реалізації так, річного завдання. А також три, а передбачаємо, що у нас є е, настановлювальна педрада, там, де багато різноманітних питань ми розглядаємо задля якісного початку навчального року. І отже, у нас було чотири е, засідання. А, а на сьогоднішній день е, зміна на нормативки, да, поява постанови вісімсот, де передбачено підвищення кваліфікації педагогів і необхідність за термінами здійснення, схвалення і затвердження плану підвищення кваліфікації та інші питання, які актуалізовані сьогодні в закладі, і те, що все-таки ми повертаємось до назви, до формулювання педагогічної ради, що це постійно діючий колегіальний орган. І оце побоювання, напевно, що збільшити кількість засідань, переживання, що а як, а як можна провести засідання, де буде одне питання. Оці, оці якісь побоювання, вони вплинули на, ну це мої передбачення, на такий результат. Звісно, з цим всім можна розібратися, і це складне питання тоді, коли ще, напевно, немає досвіду проходження от таких циклів з новим, з новими законодавчими актами. Ну, а щодо плану проведення конкретного засідання педагогічної ради, тут також виявилося такі моменти, що продовжується у нас така хибна підхід до порядку денного, коли формулюються теми, багато тем теоретичних, що у нас є останнім питанням ставляться різне, а тут педагоги почули, що ну, це ж все ж таки педагогічна рада, і не може бути пунктом різне. Що значить різне? Ми на засіданні педагогічної ради прийшли радитися з конкретних питань і приймати рішення з конкретного питання. Ось е, такі моменти, е, вони дають змогу нам зараз налаштовувати під час проведення консультацій з керівниками і вихователями-методистами, на що звертати увагу і роз'яснювати. Ось у нас другий етап. В другому етапі п'ять основних дій. Да? Ми маємо передбачити і, і розробляти, і потім вже, звісно, проводити цикл методичних заходів щодо реалізації річного завдання, кожного річного завдання. Далі у нас є необхідно оприлюднити інформацію про засідання, стимулювати педагогів до самоосвіти відповідно до питань засідання, робота динамічної групи у підготовці до засідання і розроблення проєкту рішення. І ось, коли ми проаналізували відповіді наших колег, то з'ясувалося, що найскладнішим виявилося розроблення проєкту рішення. Ну і ось тут зразу ж відбувається ну, <laughs> порозуміння, чому так. Ми побачили, що якщо в теоретичному етапі такі великі складнощі при складанні плану проведення засідання конкретного, да, засідання конкретного педради, то, звісно, що якщо у нас немає конкретики в питаннях, то у нас і проєкт рішення буде дуже складним. <laughs> Для, не, не сам проєкт рішення буде складним, а визначити оці основні наступні шляхи для колективу, адже виступи йдуть теоретичні. А що ми можемо з теоретичного там питання, які рішення формулювати? Ну, це таке, також може має і перебільшення, але ж це видно на практиці, під час спілкувань з колективом, з колегами. Тому ми бачимо, що це, звісно, труднощі. Також тут ми бачимо і двадцять чотири відсотки педагогів, які мають труднощі у формуванні циклу методичних заходів для реалізації річних завдань. Ну, звісно, це завжди складне питання з точки зору, складне тоді, коли ми передбачаємо, які форми ми будемо проводити. Ми розуміємо, що дійсно навантаження може бути велике. І це треба набити руку для того, щоб зрозуміти, які найбільш важливі теми і форми роботи будуть впливати на опанування педагогами або на систематизацію педагогами знань, умінь саме з того або іншого питання, да, от, річного завдання.
Далі ми можемо побачити третій моніторинговий етап. Тут у нас найбільше пунктів, і це і визначення критеріїв, індикаторів, методів вивчення стану з певного питання, добір методів оцінювання стану діяльності закладу, розроблення інструментів оцінювання і проведення, власне, самого оцінювання. У нас же ми знаємо, що для реалізації річного завдання нам треба поглибити свої уявлення про стан робот з певного, з цього річного завдання. І як ми кажемо, це у нас така розвідка, да, наскільки, ну, дослідження, ми, ми частіше кажемо дослідження, але м, збільшого це така розвідка, чи все ми з цього питання е, спробували здійснити, щоб е, якість освіти стала вищою. І наступне – це опрацювання інформації та аналізування от інформації, яку ми отримуємо під час такого оцінювання, і розроблення програми такого моніторингу от, внутрішніх, внутрішнього тематичного оцінювання. І ми бачимо на екрані, що у нас розробити програму моніторингу це найскладніше. До речі, я, я передбачала, що буде складнішим визначення, визначення критеріїв та індикаторів, а також інструментів оцінювання. Ну, напевно, звісно, я по собі суджу, тому що е, намагаюсь знайти такі критерії, щоб їх було небагато, щоб вони е, до, до критерій дібрати такі індикатори, які були б валідні, і щоб е, методи, які ми будемо застосовувати, вони були об'єктивні. Е, і тому чомусь така моя була думка, що це буде складніше. Але ось тут виявилося щодо розроблення програми. А, і мої такі передбачення, що ми, ми, ми ж завжди складали план проведення, да, тематичного оцінювання. Але е, програма звучить <laughs> масштабніше, і наказ Міністерства освіти і науки про моніторинг якості освіти, він, він, звісно, певним чином е, дав такий привід е, хвилюватися, тому що е, чіткого уявлення, як вона мала бути складена така програма, і це збільшується, звісно, навантаження на Вихователя-методиста під час підготовки до такого оцінювання. Але ось саме оце є і тим, що люди написали, да, що труднощі в розробленні програми. До речі, сама програма розробляється, якщо ти перший раз уже це її зробиш, то це вже буде така основа для майбутнього. І я сподіваюся, що е, статті в журналах «Практика управління е, дошкільним закладом» е, про, про формування програми, вона допоможе поступово педагогам розібратися у цих складових такої програми і буде допомогою. А ось, звісно, що розроблення інструментів оцінювання і добір методів – це актуальна тема, незважаючи на те, що їх мало показали наші колеги. Зупинилися на четвертому етапі, це практичний етап. Це бачимо на екрані шість таких основних блоків роботи. Але це не, не, не те так, що це послідовні якісь блоки роботи. Це варіанти. Да? Ми, ми знаємо, що, що засідання може проходити в різних формах, в різних формах. І такими формами є традиційна, модифікована та альтернативна. І ось якраз перших три таких критерії визначення труднощів – це щодо безпосереднього проведення певної форми засідання. Далі питання прийняття ухвал відноситься до практичного етапу, оформлення протоколу, тому що також це такий практичний етап роботи секретаря та голови педагогічної ради. І останній цей пункт в практичному етапі – це введення в дію рішення засідання педагогічної ради, наказ керівника. І оцінюючи ось саме цей етап, педагоги визнали, що ну, тридцять відсотків педагогів визнали, що найскладнішим є оформлення протоколу. Ну, і, напевно, вони і є правими, із-за того, що, не напевно, я впевнена, що праві, адже тут більше проблема не скільки в, в самому оформленні, друкуванні цього протоколу, скільки в тих реквізитах, які треба враховувати, і особливо оці зміни в написанні імен, прізвищ, це дійсно, здавалось би, ну така от, ну, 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 проста дія, а так як її ускладнили, вона вимагає від педагога <laughs> хвилювань, не вимагає, а дає хвилювання.
І у написанні. Далі також те, що от в спілкуванні з педагогами ми визначилися саме в оформленні оцих слухали, виступили, ухвалили. Більше хвилюються навіть не за зміст. От знаєте, от що мені боляче, да? Що е, не, з, про зміст менш за все е, не, педагоги переживають, не з точки зору того, що їм байдуже, що там буде, але вони знають, що писати. Але ось як його побудувати, як його сформулювати, тому що найбільше зауважень роблять саме за пунктами, за тим, де підписали, як ім'я написали, як, з якої строчки почали, чи повний текст виклали, чи де додаток, де прикріплений додаток. Це такі, знаєте, речі рутинні. Вони були б нормальні, якби у керівника закладу дошкільної освіти був діловод, і він вже, у нього є зразки і платформа, на якій це все закладено, і людина цим тільки займається. А, треба пам'ятати, що в дошкільному закладі людей мало, і вони всі зайняті дітьми. Методист зайнят педагогами, да, керівник іншими питаннями. І оце діловодство, яке ускладнюється оцими змінами в правилах діловодства, вони, звісно, більш всього і турбують наших педагогів. А, але ж і, і ще такі моменти. Да, от поняття стислий протокол і повний протокол. Стислий, пропонують стислий, а в стислому тоді нам не треба, нам тільки порядок денний і ухвала. І, звісно, що ми уникаємо таких важливих речей, розуміння того, що от там, де ми слухали, хто виступив, які були акценти зроблені і чому саме таке рішення було прийнято. Але це для іншого, <laughs> для іншої зустрічі розмова. Але ж ми бачимо, да, звісно, що от це оформлення протоколу потребує ретельного відпрацювання, але воно завжди, напевно, буде складним, тому що електронний, електронна платформа якби була вже сформована і всі оці позначки, там, де додаток, і щоб ми могли прикріпити в електронному варіанті, хоча б, ну, принаймні, от, оці моменти були здійснені, щоб всі підказки в цій платформі були, щоб не треба було утримувати в голові все і ем, тримати на столі безліч е, документів, які, е, по які ми мали б шукати, як це зробити, як, як це, це протокол написати. А особливо то, подумати, якщо керівник взагалі один, і у нього це малокомплектний дошкільний заклад.
Ну, ось е, таке питання. Ну, ще от, проведення засідання в альтернативній формі вісімнадцять відсотків, дев'ятнадцять відсотків педагогів. Це зрозуміло, що це турбує, е, тому що проведення таких засідань потребує е, багато часу, ресурсу, розуміння того, що форма, обрана для проведення засідання, має відповідати зміст обраній, обраній формі, да, обраній темі, а форма от, <laughs> да, проведення, ролі, які будемо вибирати, да, і структура проведення буде залежати від тої форми, яку ми вибрали. Отже, ну, але ми бачимо, <laughs> да, менше педагогів мають труднощі з цим, ніж оформлення протоколу. Ми переходимо на останній етап, аналітико-регулювальний, і він має таких чотири аспекти, які визначають дії керівника в цьому етапі. Це аналіз ефективності проведення засідання, це збір проміжної та підсумкової інформації про результати виконання рішень, підготовка інформації про виконання рішень засідання і зняття з контролю виконання рішень засідання. І наша е, діаграма показує, що е, труднощі виникають в аналізі ефективності проведення засідання, е, найбільше відсотків. Е, ну, це, це, це питання менш всього оговорюється, і е, діалоги з цього питання рідко ти можеш почути, тому що, ну, вважається, що, ну, пройшла педрада, всі в гарному настрої, значить, все, все, все нормально. Але ж ми маємо, знаєте, для рефлексії застосувати певні методи оцінювання проведення засідання. І це не значить, що, ну, кожного разу ми маємо застосувати певний метод. Але ж спілкування з педагогами, оцей зворотній зв'язок про проведення педагогічної ради дуже важливий. І ось на сьогодні от бачимо, що сорок відсотків майже мають труднощі в цьому. Напевно, не, не зовсім, може, і розуміють поняття, я, я, як ми маємо це проаналізувати. Ну так, ми ж, ми ж з вихователем-методистом сідаємо і, звісно, обговорюємо, що у нас вийшло, що не вийшло, але це інше. Це дійсно кожен це проходить. А ось ем, спробувати визначити той рівень проведення, щоб педагогічний колектив, да, дав оцінку. Ну, знаєте, я не дуже люблю цю фразу «дати оцінку», да?
Поділитися своїми враженнями про, про обговорення питань, які були поставлені, про акценти, які були здійснені на засіданні, про активність педагогів в обговоренні, про атмосферу, яка панувала, може, прийоми, які були застосовані для активізації. Ну, це важливі речі, просто про них не варто забувати і пам'ятати, перш за все, що це здійснюється заради дітей, які розвиваються в нашому дошкільному закладі, і е, такі, які будуть педагоги в нашому закладі, наскільки вони будуть професійними, такий результат ми будемо мати в якості освіти. Також ми бачимо і збір проміжкової підсумкової інформації про результативність виконання стоїть актуальним питанням. Напевно, більше хвилює керівників, а де ми це відмічаємо, як ми це здійснюємо. Ну, і що дуже важко утримати, да, отак от, знов-таки таку велику інформацію в голові. Але ж у нас є е, такі приклади, коли книга реєстрації протоколів засідання педагогічної ради, ми визначаємо колонку, в якій терміни розв'язання тих поставлених рішень є, і ми можемо відслідковувати це. І саме важливе, що ми обговорюємо оці процеси виконання рішень засідань педагогічної ради під час своїх адміністративних нарад. Не обов'язково це має бути навіть адміністративна нарада. У нас, наприклад, якщо йде якась форма методичної роботи, ми обов'язково обговорюємо деякі моменти реалізації річних завдань, річних завдань, да, рішень, управлінських рішень, да, які були прийняті на засіданні педагогічної ради. Тому тут може бути побудована певна система в закладі. Наприклад, раз в місяць ми обговорюємо це питання на адміністративній нараді. Керівник, вихователь-методист, медична сестра, завідуючий господарством, можна бути, бути запрошеним хтось із, із колег, на якого була покладена певна, певна задача. Тому е, ця система, вона і спрацьовує. Е, ну, ось ми е, з вами з'ясували, е, які були складні питання для колек-, для колег. І ось якщо вже підсумовувати результати опитування от по цих п'яти етапах, то вже я обирала саме найбільший відсоток із всіх цих п'яти етапів, ну, щоб не менше було сорок відсотків.
педагогів, які мають труднощі в тому або іншому питанні. І от якщо пробіжати очима, то бачимо найвисокий результат складнощів у формуванні програми моніторингу. А далі ми бачимо розроблення річного циклу засідань педагогічної ради. Після цього складання плану проведення засідання педагогічної ради, визначення проєкту рішення і наостанок у нас здійснення аналізу ефективності проведення засідання. Ну, до речі, мені, мені це, е, начебто так, оцінка там, да, є, є проблема в цьому, але мені подобається, що е, люди про це замислюються. І, е, значить, це актуально. Отже, ми бачимо такі результати і знаємо, що в наступних наших зустрічах от, акценти будемо робити саме на питаннях, в яких виникають складнощі у наших колег. Я дуже вдячна тим колегам, які були з нами на заходах підвищення кваліфікації Всеукраїнської громадської організації Асоціації працівників дошкільної освіти, які, от п'ятдесят три педагога, які відповіли на ці запитання. Але ж всі, всі, всі моменти, вони можливі відпрацювати. Головне, щоб була єдина команда, позитивна атмосфера в колективі, і всі складнощі вони будуть вирішуватися. І найголовніше, що що б ми не вирішували в закладі, які б плани б не складали, які б рішення не приймали, завжди перед очима мають стояти діти. Діти, їх очі, їх дії. Хай їх життя буде радісним.